Добрий день, мене звати Ольга Волинець, я психологиня платформи SafeWomenHub. Пропоную вашій увазі тему емоційна залежність від людини, які є недоліки таких стосунків та як можна уникнути таких стосунків. Зокрема, варто зазначити, що емоційна залежність від людини – це залежність, в якій один з партнерів повністю концентрується лише на відносинах, на іншій людині, відсторонюючись від інших сфер життя, жертвуючи або ж нівелюючи свої інтереси в інших сферах, наприклад, перестає займатися улюбленою справою, не займається своїм хобі, закидує спілкування з іншими людьми та перестає розвиватися. Така людина в залежних стосунках більше страждає, ніж відчуває якусь любов, симпатію та прив'язаність до іншої людини. В таких відносинах більше страждань, ніж щастя і радощів. Також варто сказати, що будь-хто з нас може стати учасником або ж мати такі залежні стосунки, але я пропоную вам поговорити про те, що можна зробити або уникнути. Ну, перш за все, потрібно особливу увагу приділяти тому партнеру, з яким ви хочете побудувати міцні стосунки, незалежно чи то дружні, чи то партнерські, чи то побудова сімейних відносин з подальшим продовженням роду. Отже, на що варто звернути увагу? Важливо, щоб ваш партнер не мав проблем із самооцінкою. А якщо ж людина має проблеми і вважає, що вона не впевнена в собі, у неї багато є невпевненості і різних сумнівів в своїх силах, то варто вже задуматися, чи можна будувати з такою людиною здорові стосунки. Друге, це така людина, вона достатньо депресивна, у неї дуже часто є поганий настрій, вона дуже часто зациклюється на будь-яких негараздах і менше концентрується на успіхах і удачних моментах в своєму житті. Крім того, така людина дуже часто має проблеми у стосунках з іншими, дуже конфліктна людина, не вміє вибудовувати дружні стосунки з іншими, і все, що залишається, це концентруватися на своєму партнерові і робити одні стосунки центром всього свого життя.
Варто сказати, що така людина, котра схильна до емоційної залежності, вона потребує постійного контакту з іншою людиною, тобто постійно шукає взаємодії, не дозволяє бути окремо і хоче постійно всі свої емоції розділяти лише з одним. З однієї сторони, це так має дуже гарні передумови для побудови міцних стосунків, але життя наше дуже багатоманітне і в ньому є дуже багато всього прекрасного, і концентруватися на чомусь одному – це завжди про нездорове ставлення до себе, до оточуючих та неможливість бути зайнято в різних сферах життя, неможливість бути успішною, наприклад, у навчанні, на роботі, мати різні контакти, вибудовувати стосунки з різними людьми. Саме в такій ситуації на перше місце стають відносини з партнером, і дуже часто в таких відносинах можна почути різні погрози і шантаж, тому що якщо цих відносин не буде, то залежна людина просто не уявляє свого життя. Саме тому так може бути такі звучати фрази, як «я для тебе присвячу все свій час, а ти не хочеш бути постійно зі мною». Або ж «я заради тебе можу проігнорувати будь-які інші заходи, аби бути з тобою, а ти можеш мене дещо, деколи в чомусь не підтримати». І так далі. Таких погроз може бути дуже багато. Я пропоную на це звернути увагу і взагалі усвідомлювати, що це нездорові стосунки, і такі стосунки, як правило, закінчуються розлученням або ж нещастям двох.